У десяту неділю після П'ятидесятниці, 17 серпня 2025 року, з архіпастирським візитом село Валява відвідав єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност. У храмі на честь Успіння Пресвятої Богородиці владику радо зустріли староста громади Яна Лисак, парафіяни та діти з короваєм, квітами та щирою любов'ю. На запрошення настоятеля парафії протоієрея Андрія Андрухіва владика очолив святкову божественну літургію. Йому співслужили благочинні, духовенство Кіцманського, Юрковецького та інших благочинь, а також запрошені священники з Хмельниччини та Тернопільщини. Після читання Святого Євангелія єпископ Феогност підніс особливу молитву за мир в Україні, захист для наших воїнів та перемогу над агресором. Багато вірян цього дня з великою побожністю приступили до святих таїнств сповіді та причастя. По завершенні літургії владика звернувся до присутніх із пастирським словом та з благословення блаженнішого митрополита Епіфанія вручив релігійній громаді благословенну грамоту за вірність і працю на благо помісної церкви. Після молитви відбувся чин малого освячення води та урочистий хресний хід навколо храму. Святкування завершилось многоліттям і спільною світлиною на пам'ять. Дякуємо за ваш перегляд. Нехай Пресвята Богородиця завжди покриває вас своїм небесним покровом.